У Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці провели благодійну акцію зі збору книжок. Вона мала назву «Пожертвуй книжку бібліотеці». Метою ініціативи було поповнення книжкового фонду книгозбірні. За словами директора бібліотеки Валерія Бачинського, таку акцію вирішили провести через нестачу коштів для поновлення фонду.
Ми відчуваємо, що ми не можемо всі книги дати, ті, які зараз хочуть читачі, особливо молодь. Тому ми оголосили три місяці назад цю акцію «Пожертвуй книгу бібліотеці». І ця акція вдалася нам надзвичайно успішно, тому що буквально щодня молоді люди, особливо я підкреслюю, молоді люди, приходили і не на малі суми приносили книги для нас.
Акція тривала з шостого червня по п'яте вересня. Її підсумки підбили символічно у Міжнародний день благодійності. До збору книг долучились тернополяни, гості міста, місцеві видавництва. Також літературу та кошти на неї надсилали з-за кордону та різних областей України – Рівненської, Хмельницької та Вінницької.
Було дуже багато дзвінків мені особисто, коли просили, щоб продовжити, тому що ми в відпустці, ми ще не можемо приїхати там в Тернопіль і так далі. Але ми дуже хочемо прийти в бібліотеку і подарувати книгу. Були люди, які з-за кордону домовлялися, щоб від них передали. Ті, які приїхали просто на короткий термін до Тернополя з-за кордону, з Канади, зокрема, з Німеччини, так, і вони приходили і дарували книгу і їхали назад туди. Тобто дуже багато людей.
Учасниками акції були й працівники бібліотеки. Серед них Любов Резнер. Жінка принесла дитячі книжки та твори українських авторів. Каже, доєднатись до збору вирішила, оскільки сама захоплюється читанням художньої літератури.
Я дуже люблю читати, я почала читати, а для мене віддавати свою книжку – це як віддавати свою дитину. Тому я пішла і для бібліотеки ще купила в книгарні одну книжку. Важливо читати, щоб знати нашу історію. І книжка розвиває людину, розвиває її логіку, розвиває внутрішній світ, бачення.
Загалом до акції долучилось дев'яносто п'ять учасників, які принесли майже п'ятсот книжок. Зібрана література різна за жанрами та вартістю. Тут є книги для дітей, художня, наукова, документальна та фахова література. Приносили навіть підручники. Працівники книгозбірні розповідають, що планують продовжити акцію, оскільки бачать її актуальність серед відвідувачів.